Скверу із зеленими насадженнями, лавками та фонтаном найближчим часом на місці ринку «Добробут» не буде. Господарський суд Львівської області відмовив у поверненні місцевої ділянки Львівській територіальній громаді.
Суд ухвалив: в задоволенні первісних позовних вимог відмовити повністю. У задоволенні зустрічних позовних вимог відмовити повністю.
Нагадаємо, представники Львівської територіальної громади уже протягом тридцяти років намагаються повернути місту ділянку, на якій колись був ринок «Добробут». Щоправда, у першій судовій інстанції цього зробити не вдалося. Територією продовжуватимуть опікуватися представники компанії ТОВ «Галінвест».
Ми бачимо там сквер, ми бачимо там гарний громадський простір, який буде служити всім львів'янам. Натомість наші опоненти бачать там халабутки, які би вони хотіли би поставити, мавчики, і, знаєте, і займатися якимось таким підприємництвом.
Заступник голови Львівської територіальної громади з питань містобудування Любомир Зубач запевняє, місто подаватиме апеляцію на таке рішення суду. Віталій Ковела, Олег Гасюк, телекомпанія «Перший західний».